Шок її. Донька, добре, що я замотала під ранок у одіяло з головою, хоча я такого ніколи не робила. То, в- а так би була би посічена. Донька просто осколками засипана просто-напросто. Добре, що кирпичі не посипались на неї.
Вийшов на двір, сусідів горить. У мене вікна повилітали, ну, усіх повилітали. Прибіг сюди, спасав бабу Зіну. Таке, бо двері не можна було відкрити, через вікно заліз. Потім звідси зсередини відкрив двері і вивели її на двір. Нехай може час буде, як туди.